Вітаю на каналі Aviator. Це відео про вихідців з України, козацького роду малоросів з Полтавщини, які були засновниками повітроплавання та авіації у Всеросійській імперії. Полетіли, подивимось. тисяча сімсот восьмий рік. Україна, Гетьманщина. Генеральний суддя Кочубей та полковник Іскра написали донос про наміри гетьмана Мазепи зробити козацьку державу незалежною. Цар піддав доносчиків катуванню, і вони зізнались у наклепі на свого гетьмана. Відрубати доносчикам голови, повелів цар Пьотр. Після переходу гетьмана Мазепи на бік шведського короля Кочубей та Іскра були прославлені як герої Московії та мученики. Як заслуженим зрадникам московити зліпили їм пам'ятник. Племінник страченого полтавського полковника Іскри, сотник Кованько Петро Олексійович, залишився з головою і після тортур відправився на заслання. Коли московський тиран змінив гнів на милість, то Кованьки отримали дворянські титули, землі в Полтавській і Харківській губерніях, хтось з численного роду залишився на Полтавщині, інші переповзли до Петербурга. Свідчення цьому на сторінках малоросійського родословника. І родовий герб з козаками. У начальника Петербурзької офіцерської повітроплавної школи Кованька Олександра Матвійовича було двоє синів – старший Олександр і молодший Андрій. Перший був інструктором авіашколи в Гатчині, другий – інструктором в ескадрі повітряних кораблів Ілья Муромець. А ще були два зятя, теж авіатори, ціла династія. Ось чудове родинне фото, справа наліво. Олександр Матвійович Кованько, його дружина Єлисавета Андріївна, донька Віра в шлюбі Ніжевська, зять Роберт Ніжевський, син Олександр, невістка Олена, донька Надія в шлюбі Івкова, зять Михайло Івков, син Андрій. Почнемо з батька Олександра Матвійовича, що вірою і правдою служив царю. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році під керуванням підпоручика Кованька було сформовано першу в імперії повітроплавну команду, яка виросла спочатку в навчальний повітроплавний парк, а згодом стала називатися офіцерською повітроплавною школою. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році авіаційне відділення перетворено на військову авіаційну школу. Протягом тридцяти трьох років Кованько беззмінно очолював цей напрямок. Команду повітроплавців розмістили на Волковому полі, околиці Санкт-Петербурга, і надали два французькі аеростати. Через відсутність газодобувних апаратів їх наповнювали не водним, а світильним газом. У команді проводили досліди з бойового застосування аеростатів, сигналізація різнокольоровими лампочками, освітлення місцевості прожекторами, участь у маневрах військ, розшук затонулих суден. В цей час поручик Кованько вперше здійснив повітряне фотографування. Олександр Матвійович багато літав і навіть чотири рази тонув при посадці на воду. Для спостереження за повним сонячним затемненням вчений Менделєєв і підпоручик Кованько сіли в кошик аеростату.
Але мокра від дощу куля не піднялася. Тоді Кованько швиденько прочитав чи то лекцію про управління кулею, чи то прощальну молитву і відправив у політ Менделєєва одного. Надалі Олександр Матвійович організує цілий ряд метеорологічних дослідів по вивченню верхніх шарів атмосфери та медичних досліджень по впливу висоти на організм людини. Відносно винахідника металевого дирижабля капітан Кованько говорив так: Ціолковський незнайомий з аеронавтикою взагалі. Якби він з нею познайомився, то його погляди докорінно змінилися б. Отже, ставитися суворо до його проекту не можна, а варто було б, так би мовити, допомогти йому, спрямувати його на шлях істинний, пояснити йому категорично глибину тих помилок, у які він впав. Якось Олександр Матвійович не побачив у Ціолковському геніального отца отечественної космонавтики і сказав те, що думав. На російсько-японській війні Кованько командував повітроплавним батальйоном, піднявся в повітря і особисто намалював план позицій японців. Але воєначальники розвідданими не скористалися, і атака захлинулась в солдатській крові. Після закінчення війни Олександр Матвійович отримав за хоробрість звання генерал-майора. Під його керівництвом було створено групу для польотів на дирижаблях і побудовано елінг. Офіцери групи навчались на дирижаблі «Учебний» конструкції Шапського, а згодом на заводі «Дукс» було виготовлено дирижабль «Ястреб» конструкції того ж Шапського Афанасія Івановича, інструктора повітроплавного парку, родом з Києва, Україна. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році полковник Опанас Шапський стане командантом першого повітроплавного дивізіону Української Народної Республіки. А в Українській Галицькій армії його зватимуть Атаназій. Та повітроплавання – це не тільки здобутки, а й трагічні втрати. Катастрофа сталася з повітряною кулею, яка носила ім'я військового міністра генерала Ванновського, теж родом з Києва, Україна. Генерал доклав багато зусиль, щоб прискорити розвиток повітроплавання. Ще тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року за його поданням була створена комісія по застосуванню повітроплавання, голубиної пошти та сторожових вишок для військових цілей. Газети сповіщали, що після підйому повітряна куля генерал Ванновський здулась і за дві хвилини стрімко впала на землю з висоти дев'ятсот метрів. Один аеронавт загинув, двоє тяжко травмовані, в їх числі дама. Уцілів пасажир, який до удару об землю вибрався з кошика і вхопився за мотузку вище. Причиною катастрофи стала розривна стрічка, що слугувала клапаном для випуску газу. Вона відірвалась, утворивши занадто великий отвір, і газ швидко витік. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році Кованько здійснив поїздку до Європи, де на власні очі побачив успіхи авіації. Він категорично відмовився від придбання аеропланів системи братів Райт. На отримані казенні кошти пропонував придбати у Франції авіаційні мотори і побудувати власними силами п'ять аеропланів. Найдосконалішим виявився апарат конструкції капітана Агапова, гібрид Фармана, Сомера і ще чогось. У Гатчині завершили будівництво першого в імперії військового аеродрому, з якого злітали Горшков, Руднєв, Нестеров, Крутень, Казаков, син Олександр і син Андрій, зять Ніжевський та зять Івков. Багато інших авіаторів.
Олександр Матвійович категорично заборонив Нестерову стрибати з парашутом полтавчанина Котельника. Замість Нестерова скинули манекен, і парашут не розкрився. Перед початком Першої світової війни генерал-лейтенант Кованько передав в ось цьому портфелі Миколі Олександровичу Гольштейну Готорп Романову на прізвисько Кривавий доповідну записку, в якій обґрунтував необхідність комплексної реформи повітряного флоту. Під час війни керував підготовкою льотчиків-повітроплавців. Після жовтневого перевороту Кованько був позбавлений генеральського чину, але зарахований до Збройних сил Совєтської Росії і залишався у складі технічного управління військово-повітряного флоту аж до вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли вийшов у відставку через хворобу. Важкі реалії воєнного комунізму позначились на здоров'ї Олександра Матвійовича, який опинився разом із дружиною і трьома доньками у вкрай скрутному матеріальному стані. На початку дев'ятнадцятого року родичі вивезли тяжкохворого Олександра Матвійовича Кованько з голодного і холодного Петрограда до Одеси. двадцятого квітня він помер. Похований на другому християнському кладовищі Одеси. Виходець з малоросійського дворянства Полтавщини, українського козацького роду, Кованько Олександр Матвійович залишився в історії як організатор повітроплавної і авіаційної справи. Нагороджений багатьма орденами, володів кількома іноземними мовами, був автором десятків винаходів, писав вірші, грав на роялі, малював картини, різьбив по дереву і зібрав колекцію дзвоників, які зберігаються в спецфонді Ермітажу. Ну і, звичайно, сьогодні полтавці не забувають дзвонити на всю Україну про свого земляка. Ось скрін з сайту Полтава Футуре. Журналістциця Аліна Кулеба стверджує, що саме він створив аерофлот з германських бомбардувальників Цепелін Штаакен. Виглядав точнісінько, як його старший син Олександр. А улюблену справу Олександра Матвійовича продовжили і сини, і два сина. Коротше, всі четверо були відмінними пілотами. А що ж сама Аліна? Кулеба рвонула по кар'єрній драбині. Зараз співпрацює на двадцять четвертому каналі з чудо-експертом Світаном. Та летимо далі. Старший син Кованько Олександр Олександрович народився тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Мати навчила його читати, писати і рахувати. До речі, її папінька, адмірал Попов, русський, із зовнішністю астраханського татарина, відомий геніальним винаходом аналоговнєтних броненосців, круглих в плані, так званих поповок, які після пострілу з власної гармати довго крутились на місці. Десять років Сашка віддали до кадетського корпусу. Після уроків він бігав на Волкове поле, де запускали аеростати. По закінченню корпусу вступив до інженерного училища, а потім записався до повітроплавного батальйону в Омськ, який сформував батько. Займався експлуатацією та ремонтом лебідок та іншого обладнання, брав участь у наповненні газом повітряних куль, ремонті оболонок, підіймався на змійковому аеростаті. Восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Олександра Кованька направили в батькову повітроплавну школу до авіаційного відділу. Після теоретичної підготовки та польотів на прив'язному аеростаті, дирижаблі та аероплані височайшим повелінням За відмінне закінчення школи був нагороджений орденом. У дванадцятому році в житті Кованька відбулися дві важливі події. Перша: у травні він одружився з Оленою, донькою старшого механіка Гарута, вихідця з Херсонщини, того, що збудував підводний човен «Живець». І друга подія. В червні Олександра відправили до Франції для вивчення конструкції аеропланів «Ньюпор» і для навчання польотам на них. Успішно склав пілотський іспит і разом з Модрахом зайнявся прийомкою закуплених для авіашколи Ньюпорів четвертих. Того ж року газета «Петербурзький лісток» повідомила про шестигодинний переліт поручика Кованька і Модраха на повітряній кулі. Олександр став інструктором для Петра Нестерова і багатьох інших пілотів. Навчання становило певну складність. На відміну від усіх інших літаків, у яких педалі пов'язані з кермом повороту, на Ньюпорі четвертому за допомогою педалей здійснювали управління за креном. Льотчикам доводилось забувати свої колишні навички і заново вчитися літати. Коли льотчик Нестеров пересів на Моран Ж класичною системою управління, вийшло погано. Багато хто критикував учбовий Ньюпор четвертий, але кращої машини на той час не було. В травні чотирнадцятого поручик Кованько здійснив переліт Гатчина-Ревель, нині Таллін, Естонія, і в зворотному порядку. Незадовго до цієї події над Гатчинським аеродромом під час виконання чергової фігури аероплани інструкторів Кованько і Дибовського зіткнулися і впали з тридцятиметрової висоти. Авіатори залишились живі. Незабаром піднявся у повітря моноплан конструкції Кованька, зібраний по принципу «я його слепила из того, что было». Консолі крила від Ньюпора, ферма від Фармана, горизонтальне оперення знову від Ньюпора і так далі. Літав, кажуть, непогано, бо Олександр усунув головний недолік в управлінні Ньюпора четвертого – гошування. На крилах врізали елерони і повернулись до класичної схеми керування. Почалась війна. Поручик Кованько вирушив до одинадцятого корпусного авіазагону, яким командував штабс-капітан Нестер. Відео про це є. Після загибелі командира Олександр очолив загін. За льотну майстерність і мужність, успішну розвідку Кованько був нагороджений орденами, а також георгіївською зброєю. Літак Кованька підбивали двічі, проте авіатору вдавалось дотягнути до розташування своїх військ. Але втретє удача зрадила льотчика. тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року він повертався з розвідки і потрапив під обстріл ворожої батареї. Довелося сісти на ворожій території, потрапив у полон. Шість раз намагався втекти, але його ловили і жорстоко карали. Зрештою, непокірного бранця ув'язнили в казематі під посилену охорону. Лише вісімнадцятого року його тяжкохворого і виснаженого через Червоний Хрест розшукала дружина Олена Гарут і перевезла до Одеси. Вступив на службу до авіаційної військової частини української армії гетьмана Скоропадського. третього липня помічник командира третього Херсонського авіаційного дивізіону зі строєвої та господарської частини. Після падіння гетьманського режиму він з чоловіком сестри Ніжевським втік до Катеринодара, де став льотчиком вооружених сил Юга Росії. У Білих керував авіашколою, був старшим офіцером авіазагону армії Врангеля, командував авіазагоном у Алєксєєва, забезпечував повітряне прикриття десантної операції на Кубані і за одинадцять днів здійснив дванадцять розвідок і три групових бомбометань. Коли Красне захопили Крим, Олександр розлучився з Оленою Гарут і в еміграцію виїхав зі своєю новою дружиною Оленою Кованько. Оселився в сербському місті Нові Сад, працював пілотом цивільної авіації та займався Конструювання. Військове відомство виділило субсидію на будівництво аероплана. Робота закипіла, і на початку тисяча дев'ятсот двадцять шостого року біплан викотили на льотне поле. Апарат цей, писала емігрантська газета «Возрождення», шкільного типу, був випробуваний самим конструктором у лютому з чудовим результатом. Але довести справу до кінця Олександру Олександровичу не судилось. Ось повідомлення белградської газети «Време». Сьогодні на Новосадському аеродромі сталася катастрофа. Загинули підполковник Олександр Кованько і рядовий Мухарем Сайлович. Аероплан піднявся на висоту понад сто п'ятдесят метрів і через кілька хвилин несподівано ринувся до землі. Удар був такої страшної сили, що апарат повністю розбився. Причина катастрофи залишилась нез'ясована. У Кованька залишилося двоє дітей. Молодший брат Олександра Андрій народився тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, закінчив кадетський корпус, військове училище і підпоручиком був направлений до піхотного полку. На війні під час нічної атаки отримав наскрізне багнетне поранення. Після одужання подав рапорт з проханням відправити навчатися польотом в Гатчинську авіашколу. Освоїв фарман шістнадцятий та отримав звання військового льотчика. Переведений в ескадру повітряних кораблів Ілья Муромець. Став інструктором по введенню в стрій нових командирів кораблів. На жовтень сімнадцятого року поручик, командир екіпажу літака Ілья Муромець. Під час громадянської війни служив командиром авіазагонів в Астраханській, Донській та Врангелівській армії. Капітан. В еміграції жив у Франції, Югославії та США. Помер у Нью-Йорку. Зять Кованька Ніжевський Роберт Львович. Дворянин, полковник, поляк з Мінської губернії, римокатолик, дружина Віра, донька Олександра Матвійовича Кованька. Після закінчення офіцерської повітроплавної школи літав на аеростатах і дирижаблях. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році перейшов служити до ескадри повітряних кораблів і незабаром став командиром одного з найкращих екіпажів, командував загоном ескадри, кавалер Георгіївської зброї. Якось корабель Роберта Ілья Муромець бомбардував вузлову залізничну станцію. Було підірвано три склади з артилерійськими снарядами. На зворотному шляху його атакували винищувачі противника. Кулеметники Муромця були поранені. Один у ногу, другий розривною кулею в живіт, смертельно. Льотчик довів пошкоджений літак до аеродрому. Після доповіді в штабі Ніжевський поїхав до шпиталю, де приколов кулеметнику на груди Георгіївський хрест. За кілька хвилин той помер. Ніжевський служив в авіації Української Народної Республіки та Української держави. В своїх спогадах писав: У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року я був призначений помічником командира ескадри, а з кінця квітня виконував обов'язки її начальника. Потім, попереджений про намір петлюрівців заарештувати мене, втік на південь. Його арешт, мабуть, був викликаний підозрою у підпалі кількох муромців. Воював у білій авіації, постраждав під час випробування літака «Ансальдо». Після евакуації з Криму став одним з лідерів еміграції. Створив пам'ятник льотчикам у Парижі.
Помер тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, похований на кладовищі Сент-Женев'єв-де-Буа. Зять Михайло Федорович Івков народився в Чернігівській губернії, Україна. Зі спадкових дворян, закінчив кадетський корпус, інженерне училище, авіаційний відділ повітроплавної школи. В Гатчині познайомився та обвінчався з дочкою генерала Кованька Надією. Був відряджений до Варшави, де навчався польотам на аеропланах Ньюпор. З тисяча дев'ятсот тринадцятого року військовий льотчик повітроплавної роти. З липня завідувач моторно-механічного класу роти. З п'ятнадцятого року начальник двадцять третього авіаційного загону і офіцер-інструктор авіашколи. За хоробрість нагороджений орденами та Георгіївською зброєю. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в білих військах, начальник авіашколи. Підполковник, помер у двадцять п'ятому році після тривалої важкої хвороби в місті Спаськ Приморської області, похований біля гарнізонної церкви, могилу за радянських часів знищено. І наприкінці вишенька на торті. Збираючи інформацію, направив на замітку письменника Савченка з Києва про його зустріч тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Югославії в місті Сараєво з донькою Олександра Олександровича Кованька Іриною, прізвище мами Гарут. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році тоді ще маловідомий Йосип Броз Тіто очолив Загребську парторганізацію югославських комуністів, яка перебувала під забороною. Він деякий час таємно жив на квартирі Кованько. Нікому й на голову не приходило, що поважна емігрантська родина приховує у своєму будинку агента Комінтерну. Знайомство з товаришем Тіто наповнило сенсом життя п'ятнадцятирічної Ірини, і вона вступила до Югославської компартії. В період протистояння Сталіна і Тіто майже всіх комуністів, які були раніше російськими підданими, виключили з партії, деяких репресували. Вона була єдиною, кому вдалося зберегти партквиток. Дивна річ, Ірина Олександрівна мало чим відрізнялась від радянських комуністок. До кінця своїх днів спадкова дворянка зберегла відданість комуністичним ідеям і своєму кумиру. У її фотоальбомі Савченка вразила повоєнна фотографія Тіто. Він виступає на з'їзді Союзу комуністів Югославії, стоїть на трибуні з високо піднятою головою. На ньому білосніжний костюм від кутур'є, на рукавах сорочки золоті запонки, на пальці руки масивний перстень з блискучим каменем. Як таке може бути? Запитав Савченко бабусю Ірину. Перша людина в компартії, одягнена як лорд, і не соромиться своїх товаришів. Ви не розумієте, мій хлопчику, сказала Ірина Олександрівна. Наш Тіто, працюючи в підпіллі, завжди вдавав з себе якогось фабриканта. Він просто звик так жити. Ми, старі комуністи, добре це розуміли. Це стало його звичкою, а звичок, як відомо, людям важко позбуватися. Дякую за перегляд відео. І, будь ласка, за звичкою поставте лайк. Контакт є контакт від гвинта.